Податки. Знаю, я сказала це одне слово, а вже трохи нудно стало дивитись це відео. Про податки найлегше сказати, що всі податки і так вкрадуть, тому краще їх не платити. І взагалі, що менші податки, то краще економіці. І взагалі, в Україні найвищі податки в світі. І все це буде неправдою. Сьогодні я відповідаю на найбільш поширені коментарі про податки. І щоб не було нудно, додам маленьку крихту ненависті до інстаблогерів, які їх не платять так, як мали б. Поїхали. Нашу країну обкрадає наша ж влада. Якось воно все, зітхаючі смайлики. Ми починаємо з цього коментаря, бо мене дуже зачепила ця сторіс блогерки Юлії Верби. Це жахливий популізм і лицемірство. Бо так, у нас є проблема корупції, про яку ми поговоримо далі. Але нашу країну обкрадають також і ті, хто не платить податки. Гроші, які вони мали б заплатити і, і які могли б піти, наприклад, на зарплати військовим, вони витрачають на себе коханих. Блогери часто хваляться, що вони платять податок як ФОПи. Так, вони платять п'ять відсотків податку з доходу. Однак, наприклад, Юлія Верба публічно заявляє, що заробляє до п'ятдесяти тисяч доларів в місяць.
Грубо, давай візьмемо дві, наприклад, реклами в день, це десь по двадцять п'ять-тридцять тисяч, ну і помножити шістдесят тисяч на тридцять днів.
І купує квартири, і машини. І якщо це так, то вона явно перевищує річний ліміт, в межах якого податковий кодекс дозволяє ФОПам платити таку низьку ставку. Цікаво, що на ім'я Юлії в реєстрі можна знайти аж два ФОПи з різними адресами і ще одну однофамілицю, яка проживає за тою ж адресою, що і один з ФОПів. Невже Юлія штучно подробила ФОПи, щоб платити пільгову ставку п'ять відсотків замість п'ятнадцяти? Дроблення ФОПів на родичів, реклама онлайн казино або якихось незрозумілих магазинів, які самі дуже часто не платять податки. Це те, завдяки чому інстаблогери заробляють великі гроші. І багато років їх така ситуація повністю влаштовувала, і ніяких претензій вони не озвучували. І тільки зараз, коли вони ризикують втратити частину доходу через боротьбу з несплатою податків, вони починають піднімати ці питання. Але морального права робити це вони не мають. Я ще одну таку нахабну інстаблогерку прокоментую далі по відео. Аксіома від мене. Чим вищі податки в країні, тим бідніший народ. Це працює і в інший бік. Менші податки – багатший народ. Ви знаєте, <laughs> є одна азійська країна, яка очолює всі рейтинги країн з найнижчими податками. Вгадаєте, яка? Ось вам підказка. В тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, коли вони повністю скасували в себе в країні податки, то в пресі писали: «Наш народ втілив свою мрію жити у вільному від податків світі та став першим в історії гідним господарем країни, де нема податків». Ні, це не Сингапур. Ця країна – Північна Корея. Ну і народ там багатий, хіба що портретами Кім Чен Ина. Здебільшого всі заможні країни мають високі податки. Країни, що розвиваються, середнього рівня, але теж не нульові. Є такий рейтинг European Tax Policy Scorecard.
де податки, що передбачені в країнах Є С, оцінюють по ставках, адекватності, привабливості для ведення бізнесу. На першому місці тут Естонія. Але, як бачите, ми теж дуже високо. Тобто загалом податкові ставки в нас в країні є дуже навіть привабливими. Все, що зараз відбувається в країні, не влізає в будь-які рамки здорового глузду. Якщо введеться податок на будь-які надходження на карту вісімнадцять відсотків, я буду їхати. Терпіти надалі такі викиди влади не збираюсь, як і набивати їх кармани, доки хлопці помирають на фронті. Це коментар ще однієї блогерки Ксюші Манекен. Звісно ж, ніхто не збирається вводити податок вісімнадцять відсотків на всі перекази на картку. Там мова йшла про ситуацію, коли на картку скидають оплату за товари чи послуги, і податки з цього не платяться. Але тут цікаво інше. Якщо чесно, я б дуже хотіла подивитися, як Ксюша Манекен стикається із безжальністю податкових і банківських систем тих країн Європи, куди вона поїхала. Вона ниє, яка у нас жахлива репресивна країна з величезними податками. Але ось пільгові ставки податку для малих бізнесів типу ФОП, які е, існують в інших країнах Європи. Просто порівняйте з нашою ставкою п'ять відсотків. Там, де ставок не вказано, для рівня заробітку, як в наших інстаблогерів, тобто десь від ста тисяч доларів в рік, доведеться платити набагато вищі ставки, в районі тридцяти п'яти-сорока відсотків. Там не вийде, як в Україні, просто отримувати гроші на карточку. Бо після того, як такі перекази почнуть приходити регулярно, будь-який європейський банк запитає про походження цих коштів. І якщо ти ніяк не поясниш, заблокує рахунок. Тому насправді Україна є дуже ліберальною країною в плані сплати податків. Проблема не в податках, а куди вони йдуть. Сплачуючи податки, люди хочуть знати, що вони пішли куди треба, а не на барабани, пінгвінів чи в чийсь карман. Дивіться, наш бюджет на цей рік три і чотири трильйона гривень. З цієї суми один і сім трильйона – це військові видатки. Інша половина – це все інше, починаючи від зарплат вчителям і закінчуючи утриманням станції Вернадського і тими нещасними пінгвінами. Самостійно ми всі ці потреби закрити не можемо. Тому близько половини нам позичають або дарують як гранти США, Є С і інші міжнародні партнери. І тут важливий момент. Гроші, які вони нам дають, ми не можемо використовувати на фінансування армії. Всі такі гроші цільові. Вони йдуть на рахунки держказначейства з конкретною метою. Наприклад, на зарплати лікарям, або на фінансування освіти, або на фінансування науки. Ми, звісно, можемо сказати, ну ні, хай ці пінгвіни там собі сидять самі, станцію Вернадського ми фінансувати не будемо, в нас війна. Але нюанс в тому, що витратити зекономлені гроші на те, щоб профінансувати армію, ми все одно не зможемо. Тож, по суті, у нас зараз є два бюджети. Один – це не військові видатки, які фінансують наші партнери. Інший – це військові видатки, які ми можемо профінансувати тільки самі.
Зараз в силах оборони більше одного мільйона людей. Всім їм потрібно платити зарплату від тридцяти до ста тисяч в місяць. Також додаткові виплати за поранення, а також по п'ятнадцять мільйонів сім'ї кожного загиблого. Ці всі виплати – це приблизно сімдесят п'ять мільярдів гривень в місяць. І вони складають десь сімдесят відсотків всіх наших витрат на війну. Тому зараз, під час війни, відповідь на питання, куди йдуть мої податки, дуже проста. Переважна більшість йде на грошове забезпечення військовим. Якщо податків не вистачатиме, то не вистачатиме і грошей, щоб цю зарплату військовим платити. Звісно, що ніякого бюджету не вистачить, якщо при фронтовому Краматорську роблять дороги. Дороги, Карл. Це єдине, чого не вистачає прифронтовому місту. Три знаки питання. Е, по-перше, як ми вже розібрались, на військові видатки, як от на дороги, фінансують здебільшого наші партнери. Ми не можемо ці гроші переспрямувати на армію. По-друге, деякі видатки можуть на перший погляд бути нелогічними. Але якщо подумати, прифронтовим містам критично необхідні дороги, бо ними возять військову техніку, зброю, їжу, власне, самих військових. Це основні дороги, по яких поранених транспортують до найближчих госпіталів. І з відгуків медиків є дуже велика різниця між тим, щоб вести військового по новій гладенькій дорозі, і е, тим, щоб вести його по розбитій. Деколи, насправді, оцей от зекономлений час доїзду може врятувати життя. По-третє, нам дуже важливо, щоб ті гроші, які нам дають партнери на невійськові видатки, були використані всередині країни. Тобто, щоб за них купили матеріали, послуги, заплатили зарплати, бо потім з цього всього будуть заплачені податки. І ось уже ці податки попадуть в ту частину бюджету, з якої фінансується армія. Такий от кругообіг грошей в природі. Ви спочатку забезпечте українцям стабільні і достойні зарплати, як і в Європі, а не триста євро, і не кошмарте бізнес. А тоді вже можна говорити про якісь податки, як в Європі. Пам'ятаєте Януковича і анекдот про тумбочку?
Питають дружину, де ти береш гроші? Вона каже, в тумбочці.
В держави немає тумбочки, з якої вона може взяти гроші і забезпечити комусь мінімальний дохід. Це треба, щоб хтось спочатку заплатив податки, <laughs> і з цих податків було достатньо, щоб забезпечувати мінімальний дохід тим, хто не працює, або в кого роботодавець – це держава. Друге, в нас довгий час існував негласний суспільний договір, за яким платити податки було, ну, не зовсім обов'язково. І ми до цього звикли. Наприклад, коли ви їсте десь в ресторані, вам зазвичай приносять два чеки. За їжу, який сплачується на ФОП, і за напої на ТОВ. Це тому, що якщо все платити на ТОВ, то прийдеться платити ставку податку двадцять відсотків. А так можна перекинути частину бізнесу на ФОП і платити набагато менше. По суті, це є ухилення від сплати податків. Але зараз так працює весь ресторанний ринок. І якщо хтось перенесе всі платежі на ТОВ, то він просто не витримає конкуренції, бо тоді доведеться і ціну підвищити, щоб компенсувати сплату податків. Або коли в деяких інтернет-магазинах можна купити техніку набагато дешевше, то це тому, що її завезли в сіру, і з неї не заплатили Пе Де Ве і мито. Є тютюнові фабрики, які виробляють цигарки і продають, не платячи акциз. Є сірі заправки, які не платять акциз з бензину. Є незаконні видобутки корисних копалин, незареєстровані перевізники, незаконні вирубки лісів. Є багато компаній, які працевлаштовують людей неофіційно і не платять податки з зарплати. Розмір такої тіньової економіки оцінюють приблизно в тридцять відсотків нашого В В П. З цієї всієї економіки податки не платяться. І коли зараз говорять про кошмарення бізнесу, деколи це абсолютно невиправдані претензії, дійсно, до нормального бізнесу, але деколи це спроба змусити цю сіру економіку платити податки. І коли нам не вистачає грошей, щоб фінансувати армію, виникає питання: а хто ж має понести цей додатковий тягар? Ті люди і бізнеси, які і так працюють в білу і платять податки, і їм їх будуть збільшувати? Чи ця сіра економіка? Логічно, що перш за все другі. І це мало б означати новий суспільний договір, за яким не платити податки – це ганьба. Та підписати цей договір і пообіцяти робити більше має і держава. Про це трохи пізніше. Вже після того, як ми записали цей випуск, з'явилось ще два публічних коментарі на тему податків, на які я б хотіла відповісти. Від співзасновника Монобанку Олега Гороховського та сі і о «Ajax» Олександра Конотопського. Коментар Олега Гороховського. Зараз слухай. Хто прийде до тебе з пропозицією підвищити податки Україні, що воює, той і зрадник. Жодна війна, яка була для воюючої країни повномасштабною, не обходилась без підвищення податків. Навіть країни, які напряму не брали участь у війні, все одно підвищували податки через безпекові витрати. Наприклад, тут на графіку можна подивитись, як під час Другої світової війни підвищували податки США, Великобританія і навіть Швеція, яка не брала прямої участі у війні. Коментар Олександра Конотопського. Податки піднімати не можна. Ні громадяни, ні бізнес до цього не готові. Беручи до уваги широку культуру ухилення від сплати податків, підвищення податків призведе лише до тінізації економіки. Податки в Україні треба знижувати і вчити всіх їх платити, тоді ревеню держави буде зростати. Думка про те, що зниження податків веде до збільшення ревеню, тобто надходжень в бюджет, базується на кривій Лафера. Ось цьому графіку, який за легендою американський економіст Артур Лафер якось намалював на серветці під час вечері. Дуже часто люди переконані, що ми в Україні знаходимося десь в цій частині цього графіку. І тому, якщо знижувати податки, то ми рухатимемось вверх, до більших надходжень. Але насправді крива Лафера є дуже спрощеною моделлю, яка не враховує багатьох факторів реального світу. І для кожної конкретної країни в конкретний момент часу вона може виглядати дуже по-різному. І порахувати наперед як вона буде виглядати і де ми зараз в ній знаходимось, практично неможливо. Той самий Лафер обґрунтовував цією кривою зниження податків адміністрацією Рейгана в США. Та в результаті реформ Рейгана дефіцит бюджету зріс з тридцяти двох відсотків в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому до п'ятдесяти трьох в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому. Тобто, по суті, більше податків в бюджет не надійшло. Звісно, це все предмет економічних дискусій, і можете в коментарях побитись до крові на цю тему, але беззаперечно одне – зниження податків не принесе збільшення надходжень в бюджет до кінця дві тисячі двадцять четвертого, бо воно просто так швидко не працює, а гроші на армію нам потрібні вже зараз. Красти треба менше, і гроші в бюджеті зразу появляться. Перше місце в світі по корупції. Уявіть собі, ми будуємо дім. Ми хочемо дім з басейном, з надувним псом-патроном, з вишневим садочком, з окремими кімнатами для всіх. Ми скидуємось на нього, щось там купуємо, і тут якісь люди починають красти частину тих матеріалів, з яких ми будуємо дім. Ми встановлюємо охорону, але вона не може спіймати всіх крадіїв. І тут частина людей каже: ви знаєте, я не хочу платити за побудову дому, давайте ви спочатку його побудуєте, давайте ви спочатку спіймайте всіх крадіїв, а потім я вже доплачу. Тоді тим, хто залишиться, доводиться ще більше платити. І їх грошей вже може не вистачити, ну там, на басейн з надувним псом-патроном або на нормальну охорону. Зрештою, вони застрягають в ситуації, коли дім просто ніколи не може бути добудований. Проблема корупції дійсно велика, але ні. Ми не на першому місці в світі по корупції, а на сімдесят шостому. І постійно рухаємося в сторону прозорості. Ні, ми ніколи не поборемо корупцію на сто відсотків. Вона є у найдемократичніших країнах. Буквально недавно кілька членів Європарламенту спіймали на хабарях від Катару та Марокко за те, щоб ті голосували в парламенті на користь цих країн. Постійні новини про те, що якогось там високопосадовця викрили на корупції, свідчать про те, що антикорупційні органи таки працюють. Можливо, не так швидко, як ми хочемо, але працюють. Просто згадайте, скільки таких кейсів було, наприклад, коли при владі був Янукович. Для корупції немає жодного виправдання, і вона неприйнятна навіть в найменших обсягах. Але ми не можемо відтермінувати наші найбільш критичні видатки, як то забезпечення армії, на пізніший час, коли рівень корупції значно зменшиться. Враховуючи це, у нас залишається тільки один шлях – боротись з корупцією і платити податки одночасно. Знову влада лізе в кишеню простому українцю замість того, щоб прикрити схеми на митниці. Це, мабуть, коментар про недавно оголошені плани уряду підняти деякі податки, щоб профінансувати збільшення видатків на армію. Тут, звісно, можна і треба дискутувати, наскільки ефективні їх пропозиції. Наприклад, щодо зниження до сорока п'яти євро вартості посилок, з яких стягується мито, як показує досвід інших країн, вартість ресурсів митниці на адміністрування цього всього, ну там часу працівників, паперової роботи, перевірки посилок, вона виходить така велика, що з'їдає значну частину додаткових надходжень в бюджет. Та більш важливим Є вже згаданий суспільний договір. Раніше влада доволі поблажливо ставилась до несплати податків, а суспільство до того, як податки використовуються. Але коли ми вже на третьому році Великої війни і влада говорить про те, щоб підвищувати податки, бо поточних грошей на армію не вистачає, то суспільство очікує, що і від влади будуть якісь конкретні дії, що платити податки мають не тільки ті, хто працює в білу, і що використання податків має контролюватись набагато ретельніше. Е, щоб не просто ми постфактум дізнавалися, що хтось там вкрав мільярди на оборонних закупівлях, а щоб ці люди реально несли відповідальність, щоб не просто нам казали, нам треба збільшити податки, але і ми збільшимо податки, але також реформуємо митницю, зробимо нормальну конкурсну комісію для призначення керівництва Бюро економічної безпеки, для призначення керівництва податкової, зробимо ось це і це, щоб боротися з контрабандою. Тож, ніхто ніколи не був в захваті від того, щоб треба платити податки. Американці були настільки не в захваті, що свою країну створили, тільки щоб не платити податки Великобританії. Якби я робила це відео не під час повномасштабної війни, воно, можливо, було трохи іншим. Та зараз податки – це платіж за оборону. Так, є корупція, є неефективність, але величезна машина армії вже третій рік фінансується не з неба і навіть не з донатів, бо вони закривають десь один відсоток того, що потрібно. Вона фінансується з наших податків. Давайте завжди про це пам'ятати. Друзі, щоб бачити більше моїх відео про те, як працює економіка чи держава, або якщо ви просто кайфуєте від того, що пишете мені гадості в коментарях, підпишіться на канал ГРУНТа, а також на мій BuyMeACoffee. Лінк внизу.